В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. В Ямполі встановили таблички з іменами земляків, які загинули у Другій світовій війні. Приватбанк закрив банкомат та термінал в Середина-Буді. У Глухові всі бажаючі могли піднятися на церковну дзвіницю та вдарити у дзвони. Перед Днем пам'яті та примирення в Ямполі встановили таблички з іменами земляків, які загинули у Другій світовій війні. Таблички відновили в рамках реставрації пам'ятника та меморіалу, яка була проведена в минулому році. Від сьогодні Середина Буда офіційно залишилася без банкоматів терміналів. Що кажуть працівники банку та як реагують мешканці міста, розповів спецкореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Найбільше хвилює вже декілька днів мешканців Середина-Буди і громади, це те, ще на минулому тижні дійшло повідомлення, що Приватбанк збирається закрити банкомати і термінали в місті Середина-Буді. Сьогодні це офіційно підтвердилось. Як е, повідомили у працівники Приватбанку, що це закриття банкоматів і терміналів пов'язано з тим, що місто Середина-Буда е, знаходиться у п'ятикілометровій зоні, а для обслуговування цього обладнання становить небезпеку для працівників банку. І вони не, не мають права наражати своїх працівників на небезпеку. А також стало відомо, що вже в найближчий час, в найближчі дні буде проведено демонтаж оборудовання Приватбанку, це банкомати і термінали. З цього приводу у місцевих вайберчатах зразу почалися обговорення. Люди почали звертатися на гарячу лінію до Приватбанку, залишати свої звернення, так як це життєво необхідна, будемо казати так, послуга для мешканців громади, виходячи з того, що більшість мешканців пенсіонерів, і вони саме через термінали сплачували різні платежі, комунальні послуги, а також знімали налічку. Пропонується також звертатись письмово до Національного банку і Привату. В місті не залишається ні одного банкомата і ні одного терміналу.
У дзвони Глухівського храму били всі бажаючі. За місцевою традицією, така можливість у вірян є лише один раз на рік, на другий день після Великодня. У дзвони Глухівського Трьоханастасівського храму сьогодні міг бити кожен бажаючий. Щорічно у другий день після Великодня кожен вірянин може піднятись на церковну дзвіницю, щоб поділитися з містянами радістю світлого Христового Воскресіння.
Первый раз сегодня поднялась и попробовала вот позвонить в колокола. Случайно вот сегодня с подружкой проходили мимо и увидели, что поднимаются люди, тоже решили. Ощущения такие, эмоция в душе, душа именно наполнилась таким теплом, светом. Поэтому кто еще не был, советую обязательно.
Багато жителів міста піднімались на дзвіницю і для того, щоб насолодитись краєвидами рідного Глухова.
Подымалась, конечно, страшновато, так как я боюсь высоты, но, в принципе, очень люблю Анастасиевскую церковь. Всякий раз, как живу сейчас, сама родом из Глухова, но живу в Белой церкви. И всякий раз, когда приезжаю, всегда стараюсь прийти сюда. Здесь настолько энергия такая душевная просто. Очень красиво. Родной город. Так за ним скучаю. <laughs> Красиво, очень красиво. И колокольный звон.
Дзвонар Микола Касімов розповідає, що з дві тисячі першого року саме він сповіщає глухівчан про церковні літургії. Чоловік говорить, що щороку у світлий понеділок до храму приходить багато людей, які знають про традицію.
А традиция на второй день Пасхи звонить по церковным канонам разрешается в течение недели после воскресенья. Ну, можно звонить, но в воскресенье это сложно целую неделю. Поэтому уже восемь лет мы звоним на второй день Пасхи. Вы знаете, когда видишь людей, когда они поднялись на колокольню, позвонили, такие радостные, такие воодушевленные. Вот ради этого стоит, конечно, делать. Ну и сам звон, он же и лечит, и исцеляет, и, как вам сказать, ну, территорию, над которой он звенит, он очищает от всякого зла. Поэтому мы звоним, чтобы в городе было добро, чтобы в городе не было э, зла.
Історик Андрій Гриценко разом з донькою теж бив у церковні дзвони. Він розповідає, що це одна з численних традицій глухівських церков.
Дуже багато є традицій, які пов'язані саме з глухівськими церквами. Це і хресні ходи, і так званий Великий понеділок. Ми, наприклад, з донькою вже не перший рік намагаємося прийти в понеділок. Особливо це актуально в умовах війни. Ось. І е, Постояти, коли хтось дзвонить під цим великим дзвоном, автентичним, історичним, яким майже півтори сотні років, да? І самому позвонити. От сьогодні знову яке згадалося, це дійсно, коли такі ще отримуєш задоволення від цього самого, якби, енергетики цієї. Плюс вона ж оздоровлює все в округі і, можливо, захищає наше місто.
За словами історика, Трьоханастасіївська церква є не лише найбільшою у Глухові, а й вважається пам'яткою архітектури національного значення.
Одна з найкрасивіших церков Глухова, вона побудована сто тридцять з чимось років тому, в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, на пожертвування як домова церква родини Терещенків, усипальниця їхня. Ось. І вона вважається схожою такою, як Володимирський собор у Києві. Єдине, що названа на честь трьох Анастасій, тому що мама-засновниця роду Анастасія, коли разом з синами вирішувати почала, на честь якої саме Анастасії назвати, да, вирішила на честь всіх трьох, тезаїмство яких вона, можливо, і носить, але не знали саме тому. Це унікальний, єдиний в світі трьох Анастасіївський храм. Сподіваємося, він потрапить колись і буде саме П Ц У. А поки що ми ним цікавимося більше як чисто історичною пам'яткою національного значення.
В Глухові для дітей діє секція картингу. Про те, як проходять заняття та тренувальні виїзди, дивіться в сюжеті з архіву на межі.
Понад сорок маленьких глухівчан займаються на секції картингу, що працює при міському центрі позашкільної освіти. Як розповідає керівник гуртка Сергій Бурнос, діти в майстерні займаються кожного дня, але особливо чекають суботу, коли відбуваються заїзди.
Діток то багато, мені навіть списку немає куди, мені повинно там сорок дітей, а мені ще й більше їх. І в вихідний день воскресенье, понеділок, і з двох часов дня кожного дня, і з двох часов дня і до, до восьми, до шести, покуда є бажання у ребенка. Субота виїзний у нас день, у нас міська, ну, міський центр нам, ну, місто Глухів нам виділили, виділили стадіон для їзди, на, тому що місто у нас немає швидкості, ну, швидкої їзди, асфальту немає, нам виділили стадіон. І розрішили в суботу з десяти до двох часов дня.
По будням вихованці гуртка ремонтують картинги і готуються до суботніх заїздів.
Готовят именно, именно до субботы. Там двигателя перебирать, знову снимаем ланцюг, мием, перевіряємо, щоб машина була технічно справна. Ну, как бы, кого кто занимается, передивляться, пересматривать, ну, проверять машину. Його кожного дня проїздив, треба його перевіряти.
За словами тренера Олександра Дещенка, цієї зими діти приходили на заняття навіть коли не було світла.
Дуже багато було виключення з світлом, що нас дуже вражило з Сергієм Анатолійовичем. Понацепляли фонарики, зробили штучні самі з батарейчик фонарики, і це включають і крутять, самостійно крутять. Ти тільки керуєш, як воно, нічого не бачиш, а він бачить, він вже крутить сам самостійно, щоб воно щось було у нього навесні. Ну, головне, мабуть, щоб це воно проїхало, як воно, якість жажда швидкості і віраж.
Олександр Дещенко розповідає, що заняття картингом багатьом дітям стануть у пригоді у дорослому житті, адже діти здобувають цінні знання з механіки.
Спонукає до навчання. Якщо батько е, подарив картинг, то і навчання полізло вгору, то що є мотивація. Не будеш навчатись, не будеш займатися. Тобто, мало того, що він здобуває освіту технічну, заочно, можна сказати. Сверла, метчики, плашки, як збирається, як розбирається, поступовість. Тобто всі, всі ці слісарні операції, то ще й доповняється електрика, як у нього зажигання працює.
Глухівчанин Роман привів сина Архипа. Чоловік говорить, що в дитинстві сам займався цим видом спорту.
Ну, я долго занимаюсь этим, но, как говорится, на семейный подряд. Семейный старший занимался, вот, Сергей Анатольевич, тренер, занимался, ну, как бы нас это. И вот мы занимаемся с сыном, ну, вот уже второй год начали. Вот, вот второе лето мы уже тут, как говорится, тренируемся. Каждую субботу стараемся приходить или сюда, или приходим в третью школу, ну, где кружок. Тренеры супер у нас, <laughs> это супер. Вот, конечно, цікаво, потому что это мы этим живем, как говорится.
Подобається картинг і юному Архипу. Хлопець говорить, що найбільше полюбляє заїзди.
Я Архип, я хожу два года уже на картинг, мне шесть лет. Мы пытаем, я пытаюсь каждый день сходить. Он обежал круг и звездочку.
А дев'ятирічна Агнія вже має досвід участі у змаганнях. Дівчина говорить, що займається вже п'ять років.
Дуже давно. З п'ятьох чи з чотирьох лет. Два перших місця, одне друге і два третіх.